2 серпня, 216 рік до нашої ери. Римський воєначальник та командувач консул Варон веде повних 8 легіонів по 5 тисяч чоловік. Це 80-тисячна армія. Так само римляни мали 6 тисяч кінноти або кавалерії. З усієї римської армії понад 55 тисяч становили важкоозброєні легіонери. Загальні військові сили римської армії становили такі: понад 16 римських і союзних легіонів. Це понад 87 тисяч. Проти них Ганнібал зміг виставити тільки 40 тисяч важкої піхоти, 6 тисяч легкої піхоти і 8 тисяч кавалерії. З них 4 тисячі нумідійська кіннота, легка кавалерія. Це була найбільша битва Другої Пунічної війни. Ганнібал побудував свою армію вигнутим місяцем, тобто черевом до ворога. В передніх лініях розташувалася найслабша піхота. На флангах Ганнібал поклав свою африканську піхоту. Битва почалася із атак кавалерії в обох боків. Карфагеняни мали велику перевагу. На одному із флангів карфагенянська кавалерія повністю здобула перемогу. На іншому флангі нумідійська кіннота атакувала римську кавалерію. Римляни так само досягнули великого успіху. Римська кавалерія на цьому флангі не була повністю розбита, тому нумідійська кавалерія змушена була переслідувати ворога. Римська піхота була побудована в три ряди, щільно з'єднаних. В усіх легіонах інтервали між маніпулами були скорочені і утворили якби масивна фаланга, завглибшки 48 шеренг. Тим часом кавалерія Ганнібала з двох флангів з'єдналися і почали добивати римську кавалерію. Римляни вирішили скористатися своєю перевагою, і вони кинули у бій свою піхоту, яка переважала майже в два рази. Це була брутальна і страшна сила.
Варон просто хотів проломити бойовий стрій карфагенського війська. Но у Ганнібала був свій план. У побудові своїх військ можна було судити про задум полководця Карфагена. Зосереджуючи кращу піхоту і всю свою кінноту на флангах, Ганнібал вирішив сильними фланговими ударами розбити римські війська.
Мы атакованы! Они атакуют нас!
У центральній частині поля бою зав'язалися битви, як завжди легко озброєні піхотинці. Водночасно з цим у бій вступала важко озброєна піхота. Маючи величезну чисельну перевагу у живій силі, римська піхота почала тіснити армію Карфагена, карфагенянську піхоту. Варон кидав у бій все нові і нові резерви. Якщо на початку битви центр бойового порядку Карфагена знаходився попереду, утворюючи би опуклу частину півмісяця, то тепер він почав подаватися далеко назад. Бойовий порядок карфагенян як раніше мав форму півмісяця, але поверненого до супротивника вже не опуклою частиною, а рогами. Продавивши центр карфагенян, колона римлян опинилася між африканськими військами Ганнібала, що кинулися на римлян із справа і зліва. Варон увів усі свої резерви.
Тепер африканські війська атакували римлян із флангів. Це зупинило просування вперед римлян, і центр карфагенян вистояв. Римська армія, що залишилася без кінноти на флангах, маючи успіх тільки в центрі, просто входила у мішок. До того часу кіннота римлян була повністю розбита. Ганнібал кидав все нові резерви, все, що в нього було. Тим часом Газдрубал повернувся зі своєю кіннотою
Они атакуют нас!
до поля бою і вирішив ударити ззаді. Римська армія опинилася в повному оточенні. Під натиском багатотисячної кінноти задні шеренги римських воїнів відступали на наступні ряди. Тісно побудована і затиснута з флангів та центру, римська армія втратила свій бойовий порядок і можливість битися. Почалося винищування римської армії, що продовжувалося аж до цілих 12 годин. Кровопролитна битва завершилася повним розгромом величезної римської армії. Римляни втратили 50 тисяч чоловік убитими від усієї своєї 87-тисячної армії, не рахуючи полонених 14 тисяч, не більше 16 тисяч чоловік, що врятувалися втечею.
Вражеский полководец бежал, как испуганный ребенок. А теперь атакуйте, и мы сломим их упрямство.
Карфагеняни з свого боку втратили 6 тисяч чоловік. Такі були результати битви при Каннах, що продовжувалася приблизно 12 годин. Після цієї битви у Римі почалася страшна паніка.
Вражеский полководец бежал, как испуганный ребенок. А теперь атакуйте, и мы сломим их упрямство.
Багато сенаторів просто тікали із міста. Здавалося, що Рим от-от впаде. Но Рим вистояв. Всім до зустрічі! Підписуйтеся на мій канал, не забудьте поставити лайки та коментарі. Жду вас!
Враги лежат мертвыми у ваших ног. Немногим хватит.